Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про грошові компенсації на придбання власних квартир для дітей-сиріт, про оснащення вчителів ноутбуками та про ситуацію з народжуваністю в нашій області. Сьогодні вночі Дніпропетровщина була під обстрілами російських військ. Тричі атакували Нікополь з градів та важкої артилерії. Детальніше розповість представник головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
У лікарні помер шістдесятичотирирічний чоловік, який вчора був поранений під час денної атаки Нікополя. Ворог не вгамовується і сьогодні. Вночі випустив по місту ще понад тридцять снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Яка ситуація в Криворізькому районі, і про це далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Російські окупанти продовжують терор мирних громад Нікопольського району нашої області. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, то у місті всі органи влади діють злагоджено та ефективно і чітко виконують свої обов'язки. Лікарні, соціальні служби та комунальні підприємства також працюють стабільно. Є і гарні новини. Нам вдалося збільшити кількість працюючого міського електротранспорту, тобто дев'яносто відсотків міськелектротранспорту. Також на маршрутах працює двадцять один комунальний автобус. Це я говорю про те, що належить місту і все безкоштовно. Проїзд, як і раніше, в усьому міському комунальному транспорту для криворіжців та усіх, хто знаходиться в нашому місті, як я вже сказав, безкоштовний. Щодо вуличного освітлення, то відсоток освітлення вулиць у місті поки залишається на відмітці двадцять п'ять відсотків. За офіційним повідомленням ДТЕК у нашій області та відповідно у Кривому Розі продовжують діяти стабілізаційні графіки відключень електроенергії. Одним із основних підприємств, яке залучається до відновлення критичної інфраструктури, є комунальне підприємство «Сансервіс». Автопарк цього підприємства поповнили сьома одиницями спеціалізованої техніки задля того, щоб підвищити забезпеченість підприємства для реагування на надзвичайні ситуації і задля того, щоб працювати у місті, виконувати роботу із благоустрою. Ми живемо в умовах війни. І коли ми будували укріплення в Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській областях, то тридцять відсотків їх побудувала техніка, яку ми залучили У промислових підприємств, а сімдесят відсотків побудували наше комунальне підприємство. Це і міськводоканал, і Криворіжтепломережа, і, безумовно, комунальне підприємство «Сансервіс». Продовжуємо роботу і за іншими напрямками зміцнення нашої міської інфраструктури. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У дві тисячі двадцять другому році в області з'явилося на світ шістнадцять тисяч п'ятдесят три дитини. Хлопчиків трохи більше, аніж дівчаток. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Щедрим рік видався на двійні. На Дніпропетровщині їх народилося сорок вісім, а дві пари стали батьками трійні. У новорічну ніч в області з'явилося на світ четверо малюків. Це дві дівчинки та два хлопчика, говорить головний спеціаліст з питань акушерства та гінекології Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Ларіонова.
За дві тисячі двадцять другий рік у Дніпропетровській області народилось шістнадцять тисяч п'ятдесят три дитини. Взагалі це менше, ніж торік, тому коли ми мали дев'ятнадцять тисяч чотириста сім немовлят. Але міграція населення, бойові дії, вони мали свій негативний вплив на демографічну ситуацію і на народжуваність в цілому. Це був непростий період в нашому житті і, е, з'явились даже нові показники, які ми почали для себе рахувати. Так, ніколи раніше ми не рахували окрему кількість народжених хлопчиків, народжених дівчаток, але зараз, наразі з початку військової агресії Росії, ми почали рахувати для себе, скільки дітей у нас народжується за цей період, скільки хлопчиків, скільки дівчаток, скільки жінок з числа тимчасово переміщених народили у наших пологових будинках. Так от, на сьогоднішній день, з початку війни, це вже трохи більше, ніж за десять місяців, у нас народилось тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят вісім дітей. З них сім тисяч п'ятдесят шість хлопчиків, шість тисяч триста шістдесят дев'ять дівчаток. Тільки пройшли свята, новорічну ніч у нас народилось по області чотири дитини. В нашій країні стало на чотири громадянина більше. Це було дві дівчинки і два хлопчика. До речі, першою в новорічну ніч з'явилась дівчинка. А ця подія відбулася у перинатальному центрі Кривого Рогу. Дівчинка народилась о шістнадцятій хвилині на першу. А у місті Дніпро першим з'явився хлопчик о першій годині дванадцять хвилин. Його звуть Данила, і сім'я цього хлопчика Приїхала з Маріуполя, а в місті Дніпро вони обрели собі затишок і, мабуть, спокій, щастя, материнства народити другу дитину. А діти-переселенці, ну, якщо у нас було тисяча шістсот десять пологів, то серед них зустрічалися двійні, то десь трішки більше, ніж ця цифра. До речі, за дві тисячі двадцять другий рік по Дніпропетровській області у нас було п'ятдесят многоплодних вагітностей і пологів, які закінчились двійнями і трійнями. У нас було дві трійні і сорок вісім двієн.
Дніпропетровщина отримала понад півтори тисячі ноутбуків, сучасні гаджети для вчителів. Техніку передали школам у тридцяти чотирьох громадах області, а саме в школи Кам'янського, Дніпровського, Новомосковського та Нікопольського районів. Сучасна техніка допоможе освітянам працювати у дистанційному форматі. Придбати ноутбуки допомогли благодійники. Детальніше розповість начальниця управління департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Середня.
У рамках проєкту «Цифровий актив для України» тисяча п'ятсот сім педагогічних працівників із тридцяти чотирьох територіальних громад отримують ноутбуки. Це прекрасна допомога, тому що сьогодні в період війни освітяни Дніпропетровщини практично всі працюють за дистанційною формою освіти. І такий девайс буде дуже для них в нагоді, тому що він оснащений сучасною операційною системою Windows одинадцять, і це буде прекрасна допомога для вчителя, для того, щоб він проводив якісно освітній процес, для того, щоб міг видавати всі ті матеріали, з якими сьогодні він виходить до дітей на спілкування, для того, щоб діти відчували себе комфортно і отримували знання, які так потрібні будуть. Взагалі, ми сподіваємося, що після Нового року в межах, знову ж таки, фундації Олени Зеленської ми отримаємо ще близько шести тисяч ноутбуків, бо всього заплановано для Дніпропетровщини сім тисяч цих електронних девайсів, які будуть передані для громад. Громади у нас Нікопольського району, які перебувають в більшості під активними обстрілами. Це для вчителів вкрай потрібно. Отримають Кам'янського, які мають можливість працювати з дітьми і, звичайно, забезпечувати освітній процес на високому рівні. Дніпровського району і одна з громад Новомосковського району теж отримує. Ноутбуки, справді, це сучасна техніка.
Відповідає тим нормам, які необхідно для ведення нормального освітнього процесу. Тому це буде дуже доречно. Ми з початку цього навчального року вже отримували і хромбуки за підтримки міжнародної спільноти, нашого Міністерства освіти. І сьогодні це у нас теж чергова подія, і актуальності вона не втрачає. Сьогодні це задача номер один – забезпечити вчителя засобом, який нестиме знання нашим дітям.
У Верхньодніпровській громаді Кам'янського району педагоги щодня виходять у мережу. Постійно підвищують рівень цифрової грамотності, опановують різні програми, щоб зробити уроки цікавими. Кажуть, отримані ноутбуки їм у цьому допоможуть. Про це далі головний спеціаліст відділу Верхньодніпровської міської ради Марина Захарук-Чайченко.
В нашій громаді одинадцять закладів освіти, серед них опорний заклад і три філії. Навчання у нас проходить в дистанційному форматі. Вчителі працюють з дітьми відповідно до розкладів. Звичайно, що дуже важливим зараз є технічне забезпечення роботи вчителів, оскільки це є важливою складовою успіху учнів і їх досягнень. Тому, звичайно, що ноутбуки, планшети, все це повинно бути в кожного вчителя. Це одна із важливих складових, коли ми працюємо в дистанційному форматі. Так набагато простіше працювати і вчителям, і дітям, надавати інформацію вчителям, формувати цікаві уроки. Тобто це важлива складова на даний момент, тим більше, якщо ми працюємо зараз в таких важких умовах, ми працюємо в умові війни в нашій країні. Звичайно, наші вчителі проходять навчання, це обов'язково. Проходять навчання з цифрової грамотності. У нас був місяць цифрової грамотності, де всі вчителі пройшли навчання. Причому навчання проходиться в декілька етапів, по завершенню яких вчителі отримують сертифікати. Також є гарні курси на базі нашої Дніпровської академії, які стосуються комп'ютерної грамотності наших вчителів. Самоосвіта – це є обов'язковою складовою. Наші вчителі постійно намагаються підвищувати свій рівень володіння комп'ютерною технікою. Рівень доволі високий і, як на мене, то з тим, що ми зараз працюємо і наші вчителі працюють з дистанційним навчанням, цей рівень набагато виріс. Чому? Тому що для того, щоб піти разом з дітьми, разом з нашими учнями, нашим вчителям потрібно йти попереду них. А ми знаємо, що наші діти зараз доволі розвинені, вони мають дуже гарні навички роботи з комп'ютерною технікою, і наші вчителі, намагаючись від них не відставати, також підвищують свій рівень і намагаються навіть бути попереду дітей. У нас і всі Програми, які пропонує Google, це і форми, і презентації, і створення спільних таблиць, створення спільних презентацій. Тобто набір програм дуже великий, кожен вчитель для себе їх визначає сам, бо це автономія вчителя. Ну, формат навчання у нас дистанційний, ми як розпочали його під час пандемії. І просто зараз вчителям уже простіше, бо вони багато всього вміють, вони багато всього вже знають. Тому зараз просто продовжуємо в дистанційному форматі, і це вже є звичним для нас формат, як для учнів, так і для вчителів, тому в цьому немає абсолютно для них ніякої складності.
Майже триста вчителів Томаківської громади Нікопольського району підлаштувалися до викликів воєнного часу. Громада розташована у прифронтовій зоні, але там продовжують навчання. Працюють онлайн у першу і другу зміну. Через постійні вимкнення електроенергії вчителям необхідно пристосовуватися до кожного учня, а нові ноутбуки в цьому допоможуть, розповіла начальник відділу освіти Томаківської селищної ради Віта Калашник.
В нашій громаді існує вісім навчальних закладів, серед яких є один ліцей, дві філії і гімназії та ліцеї. На сьогоднішній день діти навчаються в дистанційній формі. Працює майже триста вчителів. Працюють всі залюбки, але, звичайно, існують певні труднощі. двадцять шість ноутбуків, які стануть нам у великій нагоді, тому що не в кожного вчителя є можливість зі свого власного носія працювати та надавати певну форму роботи. Тому наші діти отримують не тільки знання, але й результативні знання, які будуть вестися завдяки даним ноутбукам. По-перше, інноваційні форми роботи і ті платформи, які надають зараз навчальний процес, допомагають освоювати навчальний процес, саме інноваційні технології будуть сприйматися через дані носії. Наші школи обирають навчальні програми завдяки платформам, які обирають самі і готують самі дистанційні уроки, і записують уроки які під час виходу у навчальні заклади, тобто використовують і ті дошки, які ми отримували попередні роки. Наші вчителі опановують багато таких моментів, які підвищують їх, їхню фахову діяльність і надають можливість іти в ногу з часом, тому що зараз у нас час цифровізації, тому наші вчителі опановують і всі, все це застосовують у себе на своїх уроках під час дистанційної форми роботи. Звичайно, змінився. Не в кожного учня є можливість вчасно виходити на уроки, тому що зараз дуже великі, ну, такі проблеми із електроенергією. Але наші вчителі пристосувалися, створюються графіки ведення уроків дистанційно і в першій половині дня, і в другій. Є діти, які виїхали за кордон. З цими дітьми за окремим графіком проводяться навчальні процеси. Тому вчителі наші пристосовуються і підлаштовуються під дітей. Довготривала робота за даними носіями надають можливість вчителям безперебійно працювати та надавати дітям знання.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У дві тисячі двадцять другому році шістдесят дев'ять дітей-сиріт Дніпропетровщини отримали грошові компенсації на придбання власних квартир. Більшість вже купили житло. Для цього з державного бюджету виділили понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Кошти державної субвенції були розподілені та перераховані сиротам з двадцяти однієї громади області, аби вони могли придбати власне помешкання, квартиру або будинок. Далі про це головна спеціалістка служби у справах дітей Дніпропетровської обласної військової адміністрації Алла Борисенко.
На теперішній час при захисті житлових прав дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, законодавство йде двома шляхами. Перше – це збереження належного дітям у власності житла та закріплення права проживання в ньому. Та другий шлях – це надання нового житлового приміщення. У дві тисячі двадцять другому році за кошти державної субвенції місцевим бюджетом шістдесят дев'ять осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей зазначеної категорії та громадян мали можливість придбати у власність житло. Ця субвенція була розподілена у дві тисячі двадцять першому році. До кінця дві тисячі двадцять першого року шістдесят дев'ять осіб зазначеної категорії відкрили спеціальні особові рахунки у банку. Ці особові рахунки були призначені тільки для придбання, е, житла у власність. Відповідно до постанови шістсот п'ятнадцятої від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять першого року була створена регіональна комісія та місцеві комісії, які подали до регіональної комісії свої пропозиції щодо освоєння субвенцій, а також списки своїх громадян зазначеної категорії, які перебувають у них на той час перебували на квартирному обліку. Відповідно цих списків були створені єдині регіональні списки по області відповідного віку. Перший список – це стовідсоткова грошова компенсація з державних коштів. Діти та особи віком від шістнадцяти до двадцятитрьохрічного віку. Їх в області більше тисячі вісімсот осіб було у дві тисячі двадцять першому році. Другий список – це особи віком від двадцяти трьох до тридцяти п'яти років. Державної субвенції сума сімдесят відсотків, кошти місцевих громад повинні були закласти тридцять відсотків. Таких осіб у нас було більше дві тисячі вісімсот осіб. Третій список налічував одинадцять осіб, це громадяни з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Їх в області одинадцять було на момент розподілення грошової компенсації, державних коштів тридцять відсотків, сімдесят відсотків місцевого бюджету. Таким чином були сформовані єдині регіональні списки. Відповідно порядку та умов зазначеної постанови, розподілення грошової компенсації починається з третього списку. Тобто всі одинадцять громадян зазначеної категорії були забезпечені грошовою компенсацією, гроші якої виплатилися на особові рахунки. По другому і по першому списку по двадцять дев'ять осіб. Тобто всього шістдесят дев'ять осіб були забезпечені грошовою компенсацією. Так, двадцять одна громада отримала після рішення регіональної комісії протоколи з визначеними прізвищами конкретних осіб. Хочу зазначити, що по першому списку накладається заборона на продаж житла на протягом десяти років. По всій території України можна було придбати дітям, особам та громадянам зазначеної категорії житлові приміщення або будинки, або квартири. Діти могли додати свої власні кошти або кошти громади і придбати собі житло. Взагалі було розподілено більше двадцяти п'яти мільйонів для шістдесяти дев'яти осіб. Сума різнилася від сільської місцевості, від інвалідності, якщо є у людини, дитини, або від кількості громадян у місті. Тобто, наприклад, чотириста тридцять вісім тисяч шістсот шістдесят гривень – це сума стовідсоткова по першому списку для сільської, скажімо, місцевості. Якщо у дитини або особи є інвалідність, то ще плюс десять квадратів додається. Сума визначалася відповідно до наказу Міністерства регіонів та розвитку громад один квадратний метр по Дніпропетровській області. Якщо у дитини інвалідність особи, це ще плюс десять квадратів. Якщо це місто Дніпро, то помножується на відповідний коефіцієнт, сума збільшується. Місто Кривий Ріг, за сільської місцевості сума чотириста тридцять вісім тисяч шістсот шістдесят гривень. Да, будинки чи квартири – це за власним вибором е, людини, е, не менше тридцяти одного квадратного метра загальної площі. Тобто це житло повинно бути в належному стані, забезпечено повністю комунікацією. А якщо у житлі відсутні якісь необхідні умови, мається на увазі, житло не повинно було потребувати ремонту, чи криша текла, чи обої якісь погані, це житло повинно бути погоджено місцевою комісією. Перший список під соціальним супроводженням, там допомагають фахівці. Другий, третій список – це вже дорослі люди, вони вже не під соціальним супроводом, але місцева комісія все рівно надає дозвіл для придбання житла та перерахування коштів від тридцяти п'яти років без граничної вікової межі. Тобто у нас людина придбала житло сорок п'ять років. Тобто Тут держава вже виконувала свої зобов'язання щодо забезпечення всіх громадян. Це було вперше. Взагалі державна субвенція у нас з дві тисячі сімнадцятого року. Ми перше придбали в сімнадцятому році соціальне житло. Було сто вісім житлових об'єктів придбано для дітей-сиріт, дітей позбавлених, які взагалі мають дуже низькі доходи і їм потрібно десь жити. Це було соціальне житло. А з дві тисячі вісімнадцятого року вже почалася програма така державна щодо надання субвенції придбання дітям та особам у власність.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.